Порада від Архангела Михаїла у вашій такій ситуації, от ви кудись хочете стартанути, десь стоїте, не знаєте, що кудись рухатись. От буде порада від Архангела Михаїла у такій ситуації. Особисті розклади, матриця судьби, консультація. Звертайтеся в особисті. Чистки воском, обучення. Так, Архангел Михаїл говорить у вашій ситуації, ви десь менжгуєтеся, стоїте на якійсь розвилці і не знаєте, куди піти. То вже саме рішення по прийняття ситуації вже прийняте. Ви просто його не приймаєте. Це ілюзія вашого вибору. Архангел Михаїл говорить, ідіть вперед. Не малюйте собі замків, яких немає. Ви багато малюєте собі замків, яких немає. Так, це така ваша програма. Ця програма може бути родова, де в роду дуже багато фантазерів. Фантазер, ти його називала. І не можете прийняти рішення, підіть в місце сили. Де там у вас є? Джерело, вода, я не знаю, там, де ви є місце сили, туди підіть. І отримайте кучу енергії. Ну, можете попробувати зробити медитацію того місця, якщо ви не можете туди попасти, то зробіть медитацію, уявіть те місце, яке там маєте бути, наприклад, там водопад візьмемо. Підійдіть під той водопад е- і цю ситуацію, яку є, довірте своїм силам і получите енергію звідти. Що ще Архангел Михаїл говорить? І буде тобі ісход такий, як має бути. Довірся. Довірся, каже, своїй інтуїції. Ви багато живете его і йдете головою. Того у вас і не, не виходить, того у вас запини йдуть, того можуть бути проблеми з здоров'ям, з фінансами, вам закривають фінансовий канал, вам закривають е, любов, тому що ви йдете не по інтуїції. Зараз его не буде працювати, працює інтуїція. Е, Іспользуйте право вибору ваше, свободної волі. Я вибираю ось так. І несу за то відповідальність я, і мені його нести, і все, і я йду туди. Що я не хочу вже це менжування, ви знаєте, це менжування вас і їсть, це менжування вас і з'їдає. І за те, що ви не можете прийняти вибір. А там так, ага, от як мені би покажуть, от якщо мені б сказали, що там буде спокійно, от я вже тоді я по-любому прийму рішення. Ні, тут приймати треба рішення тут і зараз.
Якщо ви себе вините за щось, що ви не можете прийняти рішення, що ви такий е, мнітельний, не виніте себе. Ви такі є, треба прокачувати, чистки, родові практики, регреси, це все питання вирішують. Ну да, ви такі є, ну то що зробиш? Страх. Отпустіть страх. Перестаньте контролювати. І на останнє Архангел Михаїл говорить вам, ви на правильному путі. Не знаю, звісно, який у вас там путь, але він, оказується, правильний. Приймайте інформацію, вона для вас і тільки для вас.